Виконуємо номер 95 із підручника «Геометрія 7» та 8.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Промінь, що проходить між сторонами кута, ділить його на кути, що дорівнюють 15 градусів і 72 градуси. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з даним. Я виконала малюнок схематичний до нашої задачі і записала коротку умову нашої задачі. Нам дано кут АОБ. Промінь проходить ОЦ, проходить між сторонами кута АОБ і ділить його на два кути, що дорівнюють 15 градусів, це кут АОЦ, і СОБ 72 градуси. Потрібно знайти градусну міру кута, суміжного з даним. Суміжний з кутом АОБ буде кут ДОА. От його градусну міру нам потрібно і знайти. Приступаємо до виконання. Із основної властивості вимірювання кутів маємо. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, градусна міра кута ДОА дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута АОБ. А в свою чергу градусна міра кута АОБ – це сума градусних мір кутів АОЦ і СОБ. 180 градусів відняти суму градусних мір АОЦ і СОБ. Отримаємо 180 відняти суму 15 і 72 градусів. 15 додати 72 маємо 87. І тепер 180 віднімаємо 87, отримаємо 93 градуси. Записуємо відповідь. 93 градуси. Номер 95 із підручника «Геометрія 7» та 8.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1 виконана.